Друзі, я вас вітаю! Сьогодні дуже важливе питання. Чи буде повернення окупованої частини Запорізької області назад додому в Україну до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Безліч ваших коментарів я прочитала. Дуже багато людей поставили саме це запитання в коментарях. Дивимося. Чи буде повернення додому в Україну окупованої частини Запорізької області у дві тисячі двадцять п'ятому році? Зразу старший аркан – смерть. Двійка мечів, яка говорить про те, що зараз ми знаходимося на цьому роздоріжжі. Саме зараз ми знаходимося в цій точці того шляху, да, коли можуть бути колосальні зміни. Якщо їх не буде зараз, то в двадцять п'ятому році їх не буде. Якщо ми їх не відчуємо, ось буквально, ну от, влітку, напевно. Тобто тут місяць, два, три, ось так. Тому що у карт Таро взагалі з термінами, да, проблеми. Щось збувається набагато швидше, а щось розтягується, якісь події, про які я говорю, просто розтягуються на роки. Тому давайте так, дивимося далі. Світ. Бачите? Але теж довга карта, дуже карта Сатурна. Довга карта світ. Давайте остання карта. Справедливість. І у нас маг на дні колоди. Маг – це завжди про, про те, що стратегія вже є, за якою будуть діяти. Тобто стратегія вже розроблена, вже знають, як діяти, що говорити. І смерть говорить про те, що ситуація буде змінюватися на цій території. Ми це повинні скоро побачити. По карті світ. Запорізька область, вона повернеться в Україну. Тобто процес повернення, він завершиться, але це дуже довга карта. Я дуже сумніваюся щодо дві тисячі двадцять п'ятого року. Також карта території, карта якраз таки Запорізької області і далі договір. Це очевидно, що це договір, три сторони в цьому договорі і офіційно карта справедливість, карта всіх офіційних домовленостей, контрактів, договорів, карта комунікації, і це карта комунікації, тобто комунікація ведеться. І, до речі, це теж карта комунікації. Тому по Запорізькій області ого-го, як домовляються, як намагаються домовитися. І карти одразу говорять про те, що вона буде повернена в Україну. Будуть зміни ось ці, да, з чорного на біле, з війни на спокій, на мир в Запорізькій області, але це, це не зараз. Мені дуже шкода, що так карти показали на дві тисячі двадцять п'ятий рік, але насправді Треба це питання передивлюватися, тому що карти показали, що ми іменно зараз знаходимося в точці вибору, в точці розвилки. По двійці мечів це ця точка, коли є два шляхи. Яким шляхом піти? І чи ми виберемо перший чи другий, це е, тільки ми можемо своїми молитвами і тим, що ми творимо свою реальність, тільки ми можемо обрати цей шлях. Тому давайте оберемо коротший шлях для Запорізької області. Давайте е, проходити молебні, давайте ставити захист Запорізькій області, давайте в дев'ять ранку, щоранку в дев'ять ранку я молюся е, за всю Україну, за цілісність України, за справедливе завершення війни. Вставайте в дев'ять ранку на молитву, і ви будете знати, що ви не одні. І чим більше нас буде, тим більший намір буде створений. І тим швидше закінчиться ця війна поверненням усіх наших земель додому. Бережіть себе, друзі. Нехай вас Бог оберігає завжди і всюди. До нових зустрічей!